Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо акційну газету А Т Б, акція «Економія», яка буде діяти з двадцять восьмого червня по четверте липня. І так, розглянемо, які ж у нас будуть тут товари. Дивимось, майонез провансаль щедро двадцять чотири п'ятдесят за триста грам. Соус шашличний, кетча український, торгова марка Руна чотириста вісімдесят п'ять грам, тридцять вісім дев'яносто буде коштувати. Далі дивимось, ось така ковбаса салямі болгарська, двісті п'ятдесят гривень двадцять дев'ять копійок за кілограм. Далі ковбаса австрійська дев'яносто сім сорок за чотириста грам. Далі в нас тут будуть йти арахіс мікс, смажений, солоний зі смаком бекону, хрусткій оболонці зі смаком перцю чилі, васабі, арахіс плюс кукурудза зі смаком сиру, торгова марка Big Bob. Відповідно, шістдесят грам, сімдесят і сімдесят п'ять грам. Ціна залежить від упаковки. шістдесят грам буде коштувати тринадцять дев'яносто, а вже більше сімнадцять гривень двадцять копійок. Далі ось такі великі чіпси двісті грам, своя лінія, торгова марка сорок дев'ять дев'яносто. Далі ось такий живчик два літри напій газований і негазований по двадцять сім дев'яносто. Так, далі в нас йде напій, нектар, апельсин безалкогольний, соковий негазований і виноград гранат, торгова марка Літо тридцять дев'ять дев'яносто за півтора літри. Так, далі в нас іде вугілля деревне, своя лінія два кілограми. Набір для пікніку двадцять один предмет. За таку упаковку сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка-холодильник сто дев'яносто дев'ять гривень та шезлонг тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А також буде ось така парасолька пляжна за двісті двадцять дев'ять гривень за штучку. Далі дивимось, у нас тут буде ось така шинка рулет курячий варена, торгова марка Добро. Далі дивимось виріб фаршевий часниковий сорок сім п'ятдесят за чотириста двадцять грам. Далі виріб фаршевий апетитний двадцять сім вісімдесят за п'ятсот грам. Далі ось такі сардельки шинкові варені, торгова марка Добро двісті сорок чотири шістдесят за кілограм.
Буде ось такий сир Комо. Так, буде коштувати сорок шість дев'яносто горіховий, а вершковий, сметанковий і гауда тридцять дев'ять дев'яносто. Також будуть ось такі сирки плавлені, вершковий тенеро бекон. Також торгова марка Комо дванадцять п'ятдесят. Далі сир м'який інсалата, бринза, торгова марка Комо тридцять чотири дев'яносто. Далі звенигородський сир Звенигора сорок вісім дев'яносто за сто шістдесят грам. Також торгова марка Пирятин сорок дев'яносто, також сто шістдесят грам. Сир твердий дванадцять місяців п'ятдесят вісім дев'яносто. Також такий ось буде сир плавлений із сиром моцарелла і з цибулею, пластинами сорок одна дев'яносто. Так, і дольче йогурт, полуниця, персик маракуя, ананас диня, банан кокос дев'ятнадцять дев'яносто. Далі буде ось таке в нас тут морозиво. Солона карамель, полуничний в білій кондитерській глазурі, карамель шоколад двошарове. Також кондитерській глазурі п'ятнадцять дев'яносто. І ось таке морозиво хрещатик. Пломбір шоколадний, крем брюле п'ятнадцять вісімдесят. Далі ось такий чай буде ловари тридцять два вісімдесят. Чорний байховий цейлонський з бергамотом, Golden Ceylon Special Green зелений китайський. Далі чай торгової марки Deluxe Foods and Good Selected тридцять сім дев'яносто, сорок два дев'яносто і сорок одна дев'яносто. Все залежить від грамовки. Далі кава Якобс. Якобс буде йти тут за двісті вісімдесят грам розчинної кави двісті дев'яносто два дев'яносто, за двісті грам сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Мелена буде коштувати за двісті тридцять грам шістдесят чотири дев'яносто і кава в зернах двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Далі ось такі шоколадки будуть у нас: пористий білий, молочний, чорний, торгова марка Millennium. двадцять гривень дев'яносто копійок. Далі дивимось соус майонез, бургер провансаль, торгова марка Чумак дев'ятнадцять тридцять та двадцять вісім сорок. Далі соус соєвий двадцять два дев'яносто за двісті мілілітрів. Соус Hokkaido Club, торгова марка.
Далі в нас будуть тут огірки європейські мариновані, торгова марка Верес шістдесят вісім сорок. І огірки корнішони мариновані Палпол вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вибачте, вісімдесят п'ять дев'яносто. Далі крабові палички заморожені тридцять два вісімдесят за двісті сорок грам. Пресерви своя лінія оселедець філе шматочки сорок дев'ять сорок. Та ікра лососева форель, торгова марка Нормен сто шістдесят чотири тридцять. Далі дивимось. Будуть отакі вафлі від торгової марки Рошен за дев'ять дев'яносто. Печиво Лавіта какао зі шматочками, також торгова марка Рошен двадцять два сімдесят. Батончик за шість дев'яносто з нугою та карамеллю, з арахісом, нугою та карамеллю, глазурований, торгова марка «Своя лінія». Далі ось така приправа ексклюзив до риби, до м'яса, торгова марка приправка. Локшина буде за п'ятнадцять шістдесят Реєва зі смаком курки та грибів. Шеба корм з океанічною рибою, з домашньою птицею, з яловичиною в соусі за п'ятнадцять сорок. Тут у нас вісімдесят п'ять грам. Далі будуть ось такі підгузки Huggies Elite Soft, розмір три чотири, триста вісімдесят одна дев'яносто. Підгузки трусики Huggies чотири, п'ять, шість розмір триста вісімдесят одна дев'яносто. І підгузники трусики Міні-Бі дитячі двісті дев'ять дев'яносто. Так, далі дивимось, у нас йде маска і шампунь. Торгова марка Калос. Тут у нас йде одна літра за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це в нас і шампунь, і маска. Рушник паперовий тришаровий з кольоровим тисненням п'ятдесят гривень сорок копійок. Так, далі в нас йде папір туалетний делюкс. І ароматизований він тришаровий. чотири штучки шістдесят шість дев'яносто. Серветки вологі Giggles двадцять п'ять п'ятдесят. Тут у нас сімдесят дві штучки. Так, буде ось такий коньяк. три зірочки, п'ять зірочок, сто двадцять вісім сорок та сто п'ятдесят одна сімдесят віскі, чотириста двадцять гривень. Горілка сто сімнадцять п'ятдесят. Вино сто тридцять дев'ять дев'яносто та дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вино Асті сто двадцять шість дев'яносто. Вино Розумний вибір за одну літру сорок сім п'ятдесят. Далі йде в нас тут пиво світле безалкогольне Стелла Артуа двадцять шість дев'яносто та двадцять одна дев'яносто відповідно.
Пиво тридцять шість п'ятдесят безалкогольне і пиво Cherry Hike двадцять два дев'яносто. Сидр зі смаком фраголіно Віла Б'янка двадцять дев'ять дев'яносто. І пиво чернігівське лайт і світле тридцять п'ятдесят і п'ятдесят одна дев'яносто відповідно. Так, далі дивимось. Переходимо до акції сім днів А Т Б, яка буде тривати з двадцять дев'ятого червня по п'яте липня. І так, розглянемо, які ж товари будуть у нас на акції. У нас буде книга серія «Стікербук малюкам» в асортименті п'ятдесят два дев'яносто, також книга «Вчись граючи» сорок три дев'яносто в асортименті, книга «Мишеня Тім» в асортименті сто дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять гривень книга серія «Майнкрафт». Далі будуть ось така іграшка, дитяча машинка Mercedes-Benz Sprinter три плюс двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча машинка сімдесят одна дев'яносто. Далі дитяча модель іграшка, модель міського транспорту Технопарк три плюс двісті дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Далі фігурка ігрова LOL Surprise сто тридцять дев'ять гривень. Далі в нас іде іграшка м'яка сто сорок дев'ять гривень і фігурка My Pops ес один тридцять п'ять дев'яносто. Далі набір сюрприз Лизун антистрес Містер Бу дев'яносто дев'ять дев'яносто. Далі в нас іде набір розвиваючий на магнітах в асортименті вісімдесят чотири дев'яносто. Набір подарунковий Hot Wheels двісті сорок дев'ять гривень за набір. Набір для дитячої творчості м'яка мозаїка дев'яносто одна дев'яносто і набір для гри в піску сто дев'ятнадцять гривень. Далі розглянемо такі товари для дому, як посуд. Тарілка тридцять п'ять дев'яносто, салатник п'ятдесят одна дев'яносто і посуд скляний з кришкою сто сімдесят дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва буде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ніж багатофункціональний за сто двадцять дев'ять гривень. Далі ось така буде чашка скляна з термоскла за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір лійок кухонних тридцять чотири дев'яносто.
Далі йде органайзер для дрібних предметів на двадцять чотири відділи за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка пластикова сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Миска пластикова вісім з половиною літрів шістдесят одна дев'яносто. Далі буде така миска пластикова з силіконовими складними боковинами за сто шістдесят дев'ять гривень. Далі в нас іде кошик-органайзер універсальний для холодильника шістдесят дев'яносто за одиницю. Рушник кухонний тридцять сім дев'яносто. Бавовна. Розмір у нас іде сорок п'ять на шістдесят сантиметрів в асортименті. Комплект двоспальної постільної білизни, дві наволочки, простирадло, підковдра в асортименті за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка буде лебедячий пух за двісті сімдесят дев'ять гривень. Розмір у нас тут буде йти п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Так, дивимось далі. Зубна паста Біотон Biosyn Total Extreme Mint двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті. Бальзам для губ двадцять дев'ять дев'яносто, спрей парфумований в асортименті сто тридцять дев'ять гривень. Також далі буде у нас чохол, футляр для навушників та дрібниць, подушка, підголівник для подорожей в асортименті за двісті тридцять дев'ять гривень. Далі набір шкарпеток дитячих марка тридцять одна дев'яносто за набір. І набір шкарпеток чоловічих Premier Socks п'ятдесят п'ять дев'яносто. Буде йти тут три пари в наборі в асортименті. Сорочка жіноча сто вісімдесят дев'ять гривень. Шорти чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Бейсболка чоловіча та жіноча в асортименті за сто сорок дев'ять гривень. Далі ось такий засіб Унікал двадцять чотири дев'яносто. Клей П В А універсальний водостійкий сорок чотири дев'яносто. Блокнот магніт дев'ятнадцять дев'яносто з відривними листами на тридцять листів буде йти в асортименті за дев'ятнадцять дев'яносто. Набір стікерів два аркуші вісімнадцять дев'яносто за набір. Далі ось такий пластик, пластиковий ящик балконний сто дев'ятнадцять гривень в асортименті. Він буде йти в нас для квітів ящик на тридцять сантиметрів. Далі такий світильник садовий на сонячній батареї за шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі клеєвий пістолет зі стрижнями на три штучки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Буде йти фен промисловий, номінальна потужність тисяча шістсот ватт, триста дев'яносто дев'ять гривень за одиницю.
І ось такий набір ліхтарів для, для велосипеда, живлення п'ять три А за сто двадцять дев'ять гривень. І так, ми розглянули акцію «Економію» А Т Б і акцію сім днів А Т Б, які будуть діяти з двадцять восьмого червня по четверте липня і з двадцять дев'ятого червня по п'яте липня відповідно. Всім дякую за увагу. До побачення.